Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Про найголовніші події міста та краю станом на двадцять шосте жовтня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот десята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ятдесят авіаційних ударів та здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот десять окупантів, двадцять дев'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, одна ер ес зе ве, два засоби протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять три автомобілі та три одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Понад тридцять років обробляли землю, утім, чи залишиться така можливість і надалі? У Чернівцях працівники садово-городнього товариства ветеранів війни і праці «Прут» звернулися до депутатів з проханням продовжити їм договір на оренду землі, де десятками років має свої дачні ділянки майже сотня чернівчан. Яке рішення прийняли обранців, розповідаємо уже за мить. Працівники садово-городнього товариства «Прут» зібралися у сесійній залі Чернівецької міської ради. Нещодавно їм відмовили у продовженні договору користування земельною ділянкою. От і прийшли просити депутатів переглянути це рішення. Адже у товаристві об'єдналися близько ста чернівчан. Це і люди літнього віку, і учасники бойових дій.
Колишні керівники та працівники чернівецьких підприємств та установ, які десятки років сплачували податки до міського бюджету, створювали робочі місця, розбудовували місто. Своєю працею чесно і віддано служили нашій громаді. Так і є. У нас є дев'яносто п'ять членів, серед яких садово-городнього товариства, серед яких п'ятнадцять учасників бойових дій, в тому числі два інваліда війни, воїни-інтернаціоналісти, чорнобильці, волонтери, Відзначені президентом України почесні громадяни міста Чернівці. Мій син особисто воював і воює, мій брат воював і воює, мій племінник воює. І багатьох членів товариства з родини воювали і воюють.
Йдеться про дві ділянки по три з половиною гектара, які понад тридцять років обробляли члени товариства «Прут». Люди кажуть, у разі необхідності готові відступити територію для потреб міста. Водночас, зауважують депутати, самі ці ділянки проблематичні для будь-якого господарювання.
Одна ділянка, вона взагалі в природно-захисній смузі, тобто там під, тільки під сінокосіння, під городництво вона може бути використана, там нічого не можна будувати. Друга ділянка така сама, в принципі, для того, щоб вона була придатною до якогось комерційного використання, вона потребує серйозної інженерної підготовки ділянки, тому що це зона підтоплення, там при великих повінях там все заливає водою. І на мою думку, спочатку треба придумати, що ми робимо з цією землею, чи це зараз критично і, і куди ми рухаємося, а потім виганяти людей.
Земельна комісія, яка працювала над вивченням ситуації, стверджує, що територія товариства переважно не обробляється та неналежно доглянута. Відтак саме це і стало причиною відмови.
Саме при виїзді земельної комісії на місце, на місце е, даного товариства було і виявлено, що воно якраз і ніяким чином чітко і не обробляється, і той стан, який ми там побачили, він насправді був жахливий. Саме це і було прийнято рішення. А наскільки відомо, ще раніше, попередніми роками було розроблялося під те, щоб там був збудований автобусна станція. І для цього ми і вирішили таким рішенням передати на департамент для того, щоб вони і визначили можливість використання цієї землі, або розробку її і підготовку для реалізації через аукціон тої, тої земельної ділянки, яка підлягає під це. А з іншої, це якраз має визначити фахівці, а саме наш департамент. Тому, тому, тому і було прийнято таке рішення.
Зрештою, вислухавши аргументи усіх сторін, вирішили зняти питання на доопрацювання. Комісія продовжить свою роботу, відтак питання розглядатимуть на наступній сесії. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Максим Білоткач. Теми дня ТВА. Чернівці матимуть залізничне сполучення з Варшавою. Потяг запустять у тестовому режимі. Згідно даних сайту Укрзалізниці, перший рейс з Варшави до Чернівців прибуде чотирнадцятого листопада. Йдеться про рейс з пересадкою на станції Рава-Руська. У зворотньому напрямку потяг їхатиме п'ятнадцятого листопада. Квитки на всі рейси та додаткова інформація будуть доступні в застосунку Укрзалізниці, на сайті, в чат-боті та в касах вокзалів.
Поширювала антиукраїнський контент в «Однокласниках» та заперечувала збройну агресію Росії проти України. Засудили чернівчанку. Так, п'ятдесятичотирирічна уродженка Росії, яка отримала українське громадянство та тривалий час проживає на Буковині, не лише користувалася забороненою соцмережею, а й була активною учасницею ворожих пропагандистських спільнот Росії та терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України зловмисниця почала активно ставити вподобайки ворожим дописам і поширювати кремлівські наративи, підтримуючи загарбницьку політику держави-агресора. Зокрема, у розміщених в її акаунті фейкових публікаціях йшлося, що евакуацію з Маріуполя буцімто проводили виключно російські війська, а українські обстрілювали цивільних. Окрім того, любителька русского міра поширювала відео із зображенням президента Росії Путіна та кадрами ядерного вибуху, в якому кремлівські агітатори погрожують, що відплата неминуча. Під час обшуку, проведеного за місцем проживання фігурантки, оперативники та слідчі С Б У вилучили докази протиправної діяльності, а Глибоцький районний суд визнав надані докази беззаперечними.
Загрожує від шести до десяти років за ґратами. Поліцейські викрили закладчика наркотиків. Підозрілого чоловіка правоохоронці помітили у селі Чагор. Ним виявився тридцятичотирирічний уродженець Запорізької області. Під час перевірки документів у нього знайшли та вилучили п'ятдесят п'ять згортків із речовинами, схожими на наркотичні. Після експертизи стало відомо, до їх вмісту входили особливо небезпечна психотропна речовина та заборонений канабіс. На Буковині прикордонники запобігли незаконному вивозу деревини. Так, охоронці державного рубежу відділу «Сокиряни» затримали трактор з причепом доверху завантажений деревиною. Документів на товар водій не мав, а всі лісоматеріали перевозились без маркувальних бірок. За попередніми підрахунками, об'єм незаконного зрубаного кругляка породи дуба становить близько чотирьох кубічних метрів. Вікно можливостей, яке відкриває Європейський Союз для навчання і розвитку студентів та молоді. У Чернівецькому національному університеті відбувся щорічний захід «Дні кар'єри Є С». Детальніше про дискусії, які велися, та заплановані тренінги, вже готова розповісти моя колега.
Європейська інтеграція України. Що потрібно знати студентам та молоді, аби у повній мірі скористатися можливостями, які вона дає. У Чернівецькому національному університеті ось уже п'ять років поспіль проводять Дні кар'єри Є С. До програми заходу, зокрема, входять дві професійні панельні дискусії.
Перша панельна дискусія буде присвячена семи крокам, які необхідно подолати Україні для того, щоб розпочати перемовини про вступ до Європейського Союзу.
Ми запросили провідних експертів нашого університету та загалом краю, які поділяться своїми думками щодо цих питань і дадуть відповіді на складні питання сьогодення.
Друга панельна дискусія присвячена європейським програмам для розвитку та навчання молоді. Зокрема, учасники мали змогу детальніше дізнатися про можливості, які надає ЄС у сфері освіти та обміну студентів. Своєю чергою, двадцять сьомого жовтня відбудуться тренінги для учасників.
Вони проходитимуть в науковій бібліотеці нашого університету. Присвячені будуть тим питанням і проблемам, які необхідні молодій людині для того, щоб розпочати свою якусь професійну діяльність. Тобто, як написати резюме, як себе презентувати роботодавцю, ораторському мистецтву, а також у нас буде дуже цікавий тренінг по кібербезпеці.
Артем Тифанюк – магістрант юридичного факультету.
Хороший період, тому що за півроку ми встигли насправді, як, так як ми правники.
У студентські роки за програмою «Еразмус плюс» мав можливість навчатися у Ягеллонському університеті в Польщі.
В майбутньому, щоб не потрібно було їх писати.
Зізнається, йому як правнику було важливо здобути європейський досвід.
Ми лише Мені це дало насправді дуже-дуже багато. Це в першу чергу дуже великий досвід, оскільки я зміг познайомитись не лише з іноземними студентами, але й перейняти їхній досвід, розповісти їм відповідно про Україну. Вони мені розповіли про свої країни, оскільки це був такий міжнародний досвід. Тому це було дуже не тільки пізнавально, а ще й дуже досвідчено, і це дало для мене дуже-дуже багато, і я планую продовжувати це в майбутньому.
На думку професорки Світлани Карвацької, проведення днів кар'єри ЄС – важливий крок для ознайомлення молоді з європейськими стандартами.
Вони важливі для всіх. Вони важливі для фахівців, щоб обмінятися думками. Це однозначно. Вони важливі для тих, хто, ще раз кажу, за моєю спиною, це наші студенти майбутні, які повинні бачити себе вже інтегрованими не тільки у європейську освітню систему, яка ще буде, бо ми ще тільки йдемо, так, законодавство, але вже щоб вони бачили, що їхня держава, країна вже робить дуже важливі кроки, і вони мають, знаєте, бачать, бачать перспективу. От вони бачать перспективу, і для них це дуже важливо, особливо зараз у період повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Нові можливості та знання. Вперше Чернівецький національний університет підписав грантову угоду в рамках програми «Еразмус плюс Жан Моне». Реалізовуватиме її факультет фізичної культури та здоров'я людини. Для студентів це відкриє нові горизонти та перспективи для професійного і особистого розвитку. На презентації проєкту побувала і знімальна група ТВА.
Вперше Чернівецький національний університет виграв проєкт «Еразмус плюс Жан Моне» під назвою «Інтеграція європейських цінностей у галузі української освіти, науки та спорту». Через освіту, науку та спорт ми матимемо можливість не лише зблизити наші культури та ідеї, але й побудувати міцний фундамент для майбутніх поколінь українців, зауважив координатор проєкту Ярослав Галан.
Сьогодні нам, як кажуть, повезло, ми виграли проект Erasmus плюс, Жан Моне. Це наш університет став першим координатором цього проекту, і це дуже важливо, що ми будемо навчати наших студентів, майбутніх фахівців, вчителів фізичної культури, європейським цінностям, які ми можемо впровадити через освіту, науку і спорт. Це для нас дійсно така важлива перемога. Ми не зупиняємось і на інших проектах, ми подаємо і інші заявки, але цей проект ми вже сьогодні почали дійсно реалізовувати для наших студентів.
Чернівецький національний університет, незважаючи на повномасштабне вторгнення, продовжує співпрацювати з міжнародними партнерами. За словами ректора закладу вищої освіти Романа Петришина, станом на сьогодні укладено двісті вісімнадцять угод з партнерами із тридцяти п'яти країн світу.
Правило, утримують студентів, дають стипендії навіть. Комісія, яка відбирає, тобто діти йдуть для того, щоб в цьому році складний рік. Зрозуміло, чому в минулому році також він був складний рік, але ми роботу по співпраці з міжнародними партнерами не залишаємо. Ми позиціонуємо наш університет не тільки як заклад освіти, там, науки, культурно-мистецького життя, але ми вважаємо, що університет повинен черпати то найкраще, що є у Європі, приносимо до нас, носимо свої ідеї, які маємо, і таким чином ми дістаємо добрий розвиток університету, і це є шлях до входження, чи одна із стежинок до входження нашої держави до Європейського Союзу.
А цей проєкт відкриє нові можливості та перспективи для майбутніх вчителів фізичної культури, переконаний Ярослав Галан.
Наш університет дуже має славні традиції в міжнародних партнерстві з різними закладами вищої освіти Європи і світу. І ми на сьогоднішній день співпрацюємо вже з багатьма вузами. Буквально от за декілька тижнів я буду їхати в Варшавський університет. І я надіюсь, що ми почнемо співпрацювати з серйозними вузами спорту Європи, з якими ми на сьогоднішній день ще не так співпрацюємо, але завдяки цим європейським проектам ми зможемо налагодити співпрацю, розказати більше про нас, наш університет, про Україну і про спорт.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора та позитивних думок. На все добре.